Солю капусточку, друзі, дивіться, яка вона гарна. Тут я на шатківниці, ось така в мене шатківничка, мені сьогодні купив чоловік на базарі. У мене ще є дві такі трошки інакші, але ними довше, це швидше. Ось таке в мене відеречко, бачите, яке відеречко для харчових продуктів, я туди буду, в ній буду, в ньому буду класти капусточку. Тут в мене три кілограми. Я вже, бачите, тут сіль поклала, але дивіться, ось у мене сіль. У мене буде десь шість кілограмів капусти, готової вже в готовому вигляді. Я сюди взяла шість, так трошки зверху, чайних ложок солі і е, чайну ложку цукру. І це все перемішала. І звідси я взяла вже з тої мисочки, сюди насипала три з половиною чайні ложки вже цієї суміші солі і е, цукру. Морквочки, вже я трошки капусточкою присипала морквочку, там під низом ще є морква, але моркви небагато. Я не люблю багато моркви в капусті. Не люблю і вам не раджу. І що я ще зробила, друзі? Я ще кинула вісім-дев'ять перчин перцю горошку. Духмяний перець я не додаю. Зараз помию ручки, добре її пожмакаю і складу відеречко. І ще добавлю, ось у мене є, дивіться, що лавровий листочок. Морквочку я хочу, щоб вона така була похожа на капусточку. Я її на терці для корейської моркви натерла. Мішаємо капусту. Ось, бачите, я її пожмакала, пожмакала, і скільки вже наполовину менше її стало. Зараз буду викладати відеречко. Ну ось, відерце, дивіться, три кілограма капусти, всього-навсього. <laughs> Бачите, як мало. Ось вона, ця капусточка. Немає чим показати. Зараз покажу. Зараз, зараз, зараз. Дивіться, скільки соку. Тут є сік. Бачите? О, тільки треба ще. О, бачите, яка вона. Дуже, дуже в мене завжди смачна по цьому рецепту королівському капуста. Погнали далі. Друзі, друга партія. Друга партія. <laughs> Ще три кілограма. Натерла, трохи викинула, бо е, така порчена капуста з якимись цими наростами. Ну, три кілограми перем'яла, моркви додала, моркви достатньо, сіль, сахар чи цукор трошки, я вам вже показувала. І Перець горошком. Ось у нас тут я кинула ще листочок і зараз цю капусточку перекладу в то відеречко. Друзі, хочу вам показати, скільки розсолу. Бачите? Ось так. Ніякої води я ніколи не додаю. Завжди солю по цьому рецепту. І дуже хрумка і смачна капусточка получається. Зараз я поставлю ще груз, закрию марлечкою і залишу. Ну, ось моя капуста. Виглядає, може, не дуже гарно. Дивіться, скільки соку. Я поставила одноразову мисочку для харчових продуктів, звичайно. Ось, дивіться, скільки соку, ніякої води я не додавала. Кажуть, що там воду додають, я нічого не додаю. І залишаю її. А завтра, вже ввечері, десь через добу, я пороблю, повипускаю, зніму марлечку, полощу марлю і повипускаю гази. Ложкою до дна попротикаю. І знову накрию полотенечком. Ось так я накриваю, друзі. І все.